Сьогодні понеділок, 12 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Вознесенського, Баштанського та Миколаївського районів. Ворожі атаки зафіксували на території Первомайської, Інгульської, Широківської, Вознесенської та Березнегуватської громад. У результаті обстрілів пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Двоє дітей отримали поранення. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходяться 652 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 58 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Чудові новини від наших військових. Збройні сили України звільнили Високопілля, Нововознесенське, Білогірку, Сухий Ставок та Миролюбівку на Херсонщині. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, протягом останніх двох тижнів військові звільнили на півдні близько 500 квадратних кілометрів. Гуменюк додала, що зі свого боку російські окупанти посилюють фільтраційні заходи. Зокрема, навколо Херсону беруть місто в облогу кільцем блокпостів та патрулів. Попри це, українські військові тримають ці території під вогневим контролем. Місто корабелів, наречених, чорних ночей та білих акацій. Так називають Миколаїв в Україні і далеко за її межами. Цими вихідними місто на хвилі відсвяткувало вже 233-ю річницю заснування. Попри повномасштабну війну та відсутність масових заходів, у суботу і неділю Миколаїв вітали сотні людей. Чого бажали та що дарували, розповість моя колега Наталя Засядько в огляді.
Замість концертів та гучних святкувань – привітання онлайн і майже порожні вулиці. Так, свій 233-й день народження цьогоріч зустрів прифронтовий Миколаїв. Та навіть попри нові умови сьогодення, приємні слова підтримки й подяки для жителів міста лунали з усіх куточків України та світу. Одним з перших миколаївців привітав мер Олександр Сєнкевич. Для тих, хто через велику війну був змушений покинути свою домівку й евакуюватися, він провів екскурсію на автівці і показав рідні вулиці.
Друзі, ваш рідний Миколаїв чекає на вас. Наші Збройні Сили України роблять все, аби ви скоріше повернулися до рідного, безпечного, мирного Миколаєва. А наші комунальні служби щодня працюють для того, щоб вам було куди повертатися. А поки що працюємо кожен на своєму місці, аби допомогти нашим Збройним силам України, Миколаєву і всій Україні перемогти в цій війні. Впевнений, наступний день міста ми відсвяткуємо разом в мирному Миколаєві.
У день міста до Миколаєва приїздили й сусіди, міський голова Одеси Геннадій Труханов.
Мы в очередной раз приехали к вам передать помощь от одесситов, которые сегодня надежно защищены благодаря нашим воинам и, конечно, стойким жителям Николаева.
Храбрым украинцам и украинкам, которые каждый день приближают нашу победу. Мы привыкли говорить спасибо конкретными поступками. Вот почему с первых дней полномасштабной войны мы были с вами и останемся вплоть до нашей победы, помогая всем, что требуется для восстановления вашего города, помощи жителям.
І одесити свої обіцянки виконують. З нагоди свята передали Миколаєву японські системи очищення води. Установки доставило місто-побратим Одеси Йокогама в якості гуманітарної допомоги. Також сусіди направили до нас дві бригади, які допомагатимуть усувати наслідки руйнувань від російських обстрілів. До складу кожної бригади, зокрема, входять столяр, слюсар, електрик, тесляр та водій вишки. Міський голова Одеси Геннадій Труханов подякував миколаївцям за стійкість та мужність у боротьбі з російською агресією і вручив почесну відзнаку за оборону Одеси усій територіальній громаді Миколаєва. З днем заснування міста у відеоформаті миколаївців привітали і наші закордонні партнери. Слова підтримки лунали з Данії, Німеччини, Польщі й Туреччини. Миколаївцями захоплюються і пишаються, а ще щиро вірять, наступного року місто святкуватиме свій день народження в мирній країні і поруч з рідними та друзями. Увечері 11 вересня управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради і телеканал «Суспільне Миколаїв» презентували спільний телевізійний проєкт «Марафон Миколаїв є життя». Містян вітали представники влади, відомі миколаївці та друзі Миколаєва. А ще наживо лунали музичні поздоровлення від кращих музикантів нескореного міста.
Він хотів мене калину посадить в своїм саду. Не довіз, та й в полі кинув, думав, що я пропаду.
Свої привіти передали й українські зірки: актор дизель-шоу Євген Гашенко, лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка, співак Олександр Пономарьов та інші знаменитості. Чуттєво звернувся до Миколаєва співак, телеведучий Коля Серга, який зараз служить у теробороні і неодноразово з початку Великої війни приїздив у наше місто.
7 місяців тому я їхав до тебе у гості. Я мав заспівати для твоїх сміливих людей. Потім почалася війна, і плани змінилися зовсім. Але моя нога поруч з твоєю йде. Коли ти від спраги вмирав, то я носив тобі воду, ділив свою кров, ти давав її захисникам. Я приїжджав в твої гості при кожній сакральній нагоді, бо честь мені словом ділитися з тими, хто тебе несе на руках. Бо честь мені бачити очі синів твоїх і очі доньок, ці очі, які від прожитого трохи блищать, із добрими зморшками, десь з сивиною на скронях. Ці очі, в яких у майбутнього райдуги щастя.
Я знаю, що скоро ти все, що болить, відбудуєш. Я знаю, що швидко розквітнеш, новою красою обрастеш. Незламності дух свій в бою із цим пеклом гартуєш. Ти місто з душею, а значить, ти місто без меж. З днем народження, Миколаїв!
Ось таким видався воєнний день міста, дещо сумним, але все одно теплим. Як би росіяни не намагалися зламати нашу силу та віру, ми непереможні, бо єдині. Наталя Засядько, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
У неділю 11 вересня близько 2:30 ночі російський снаряд влучив у подвір'я багатоповерхівки. Вибуховою хвилею уразило і приватний будинок поблизу. Дев'ятеро людей отримали поранення. Кореспонденти телеканалу «Март» побували на місці прильоту, тож усі деталі далі.
Знову цинічно, зухвало, аморально, підступно російські окупанти обстріляли Миколаїв. Цього разу в день його 233-річчя. Є чималі руйнування, а також, на жаль, постраждалі. Близько о 2:30 ночі 11 вересня російські терористи знову обстріляли спальний район Миколаєва. Внаслідок влучання ракети у двір п'ятиповерхівки один під'їзд фактично знищено. Також суттєвих пошкоджень зазнав приватний будинок поблизу. Зрання місцеві мешканці і комунальники ліквідовують результат чергового доказу російської агресії проти мирних українців. У квартирах людей побиті вікна, знищені балкони та вирвані двері. Удар перетворив на купу металобрухту і кілька автівок.
А вот больше пострадали ведь однокомнатные квартиры. И трехкомнатные, я вообще не знаю, на ту сторону, и сюда. Даже непонятно, даже он в подвале, дверь, не знаю, как могло дверь в подвале вынести. Внутри. Я услышала, что стекло начало падать, и, как бы сказать, и начался такое задымление, и запах гари, и такой, как дым такой, и пыль. Я стала выхожу, а в коридор, а двери нет. Оно как бы и не сказать, чтобы сильный удар был. Ну, как бы там вот взрыв такой сильный, не было такого взрыва.
Дев'ятеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Четверо цивільних і досі перебувають у лікарні. Сергій розповідає, цієї ночі з коханою ліг спати раніше, ніж зазвичай. Прокинувся чоловік вже від потужного вибуху, коли його балкон буквально затягнуло у квартиру.
Мене накрило саме тими кирпичами, якоюсь арматурою, блоками бетонними, уламками від ракети, я так розумію, уламки або від даху. Багато металічних було елементів. Потрапило в голову. Тут, як бачите, руки трошки побило, перебило мені водночас два коліна. Я досі не знаю чим, але щось на мене впало там сильне. Правою рукою я накрив дівчину і лівою сам себе ось закрив, то, що мене тут пошкрябало, щось попадало, прилетіло. Дівчина постраждала, в неї опік На правій нозі опік другого ступеню, десь в районі п'яти там. І трошки пальчик великий підгорів. Ну, то таке. Well done.
Наразі в будинку немає світла, води та газопостачання. Мешканці і комунальники намагаються якнайшвидше прибрати наслідки ворожого прильоту. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
Стали відомі подробиці недільного обстрілу Вознесенська. Війська Російської Федерації вдарили по місту крилатими ракетами Х-555 зі стратегічних бомбардувальників. Окупанти поцілили у склад із зерном. Він зруйнований вщент. Вибуховою хвилею частково пошкоджено 40 приватних будинків. П'ятеро людей, серед яких одна дитина, перебувають у лікарні. Більше про наслідки атаки у прямій мові.
Вчора місто Вознесенськ попало під обстріл ракетами. Близько часу ночі, час 30, прилетіло дві ракети типу «Онікс», які, на щастя, до своєї цілі не долетіли. І вчора зранку прилетіло три ракети Х-555 сюди, на базу, де зберігається зерно. Причина, чому б'ють саме по цим цивільним об'єктам, нам невідома. Але, як ви всі бачите, жодної єдиниці техніки, жодного військового, жодної боєприпасу тут немає, не могло бути, тому що склади повністю були забиті і досі ви бачите зерном, насінням і іншими зерновими культурами. Тому, як ви бачите, напроти цієї бази п'ятиповерхівка, в яку не так давно прилетіла теж, тому російська сторона питається виправдовуватись і розказує своїм читачам, що вони тут знищують військову інфраструктуру. Прошлий раз, коли сюди прилетіло, вони сказали, що вони знищили тут ракети для хімерсів. Зараз вони готують інформацію, що тут ховалися саме хімерси, але ніяких хімерсів тут не може бути і не було.
Армія Російської Федерації нанесла ракетний удар по Миколаєву і 10 вересня. Ракета впала на приватну ділянку, жертв серед цивільних немає. Подробиці чергового злочину росіян проти мирного міста у сюжеті Олександра Матюшенка.
Після кількох днів відносного затишшя напередодні Дня міста уночі 10 вересня російські окупанти знову обстріляли Миколаїв. Цього разу ворог обрав за ціль відкриту акваторію річки. Ракета влучила у приватну ділянку, пошкодивши майно.
Російські окупанти у свій оригінальний, так би мовити, спосіб, втопивши ракетним ударом старе списане судно на одному з причалів нашого міста.
В принципі, нічого нового <clears throat> і іншого ми від них не чекали. Знову наносилися удари по області з застосуванням ракетного озброєння.
На щастя, минулося без жертв. Ракетний удар дуже налякав місцевого працівника Дмитра, який уночі якраз був на робочому місці і першим почув ворожі удари.
Услышал громкие взрывы. Выглянул, увидел такое вот. Я не знаю, во что оно попало, но я увидел уже корабль от причала отстал и наклонился на бок. Сюда прилетело две или три ракеты. Две вот это точно попало, одна в корабль, одна в причал.
Хоч стареньке судно і було списане, його все одно шкода, каже чоловік. Постраждали також і будівлі поблизу.
Стекла полетели, фасад немного попорчен.
Ви не постраждали?
Нет.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації зазначають, російські окупанти не змінюють своєї тактики і продовжують наносити удари по місту з ракетних систем.
По місту Миколаєву чергово було нанесено ракетні удари з застосуванням ракет типу 5В-55 зі протиповітряних установок С-300. <clears throat> Як ви вже помітили, ці ракети росіяни використовують не за призначенням, а виключно для того, щоб наносити наземні удари.
Міська влада додає, попри відносне затишшя упродовж останніх кількох днів, місто залишається у небезпеці. Миколаївців закликають дотримуватися правил безпеки і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
Пологовий будинок номер 1 отримав карету швидкої допомоги. Автомобіль миколаївським медикам передали фонд United Ukraine Appeal та благодійна організація «Укрєврофонд». Разом із автомобілем заклад отримав дизельні генератори і медикаменти. На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!